Природа несказанна дивина, моя матуся ніби та царівна, як диво квітка і сама весна. Помолюся за тебе, матусю.
Троянда диво, що є красивіше. Погляньте, скільки радості цвіте.
Троянда й мама в світі наймиліші.
Я хочу, мамочко, щоб знала ти про це.
Даруйте квіти, мама.
Хто найкраще в світі вміє нас любити, нас цінити, хто дарує ніжність, ласку, радість, втіху і тепло. Тільки мама, мама одна, лагідна, лагідна, як весна, тільки руки, руки її нас захистять, захистять від біди.
Хто нас так пригорне ніжно до самого свого серця, хто навчить нас так любити, правди, світу і добра.
Тільки мама, мама одна, лагідна, лагідна, як весна, тільки руки, руки її нас захистять, захистять від біди.
Володя.
Тільки мама, мама одна, лагідна, лагідна, як весна, тільки руки, руки її нас захистять, захистять від біди.
Нас захистять, захистять від біди. Нас захистять, захистять від біди. А зараз з прощальним словом звернеться до наших дітей-випускників Надія Ярославівна, друга матінка в нашому садочку.
Дорогі мої діточки, Я пам'ятаю, як маленькими до мене в групу ви прийшли.
Саша, слухай.
Вас привели за руку неньки, і ви незграбними були. Ви плакали, не вміли їсти, шнурки в'язать і одягать штанів, могли товариша образить, а інколи і дати стусанів. Ішли роки, ви підростали, учились в колективі жить. Ми з вами кожен день раділи, ну як же вас сьогодні відпустить? Для мене стали ви близькими, як рідні стали ви мені. Та час прийшов, пора прощатись. Вас у далекий край відправить навесні. Отож в далеку путь вас відправляю. Учіться гарно, мужніми ростіть, любіть учителя, учіться жити, батьків по-справжньому любіть. Нехай дорога легкою вам буде. Я успіхів бажаю щиро вам. Нехай у пам'яті садочок буде здоров'я, миру, щастя, любові вам. Саша.
Наші вихователі, дякуємо вам, совістю і мудрістю схожі ви на нам. Нас навчали старанно кожен ранок ви, що були ми добрими, гарними дітьми. Нас навчали старанно кожен ранок ви, що були ми чемними, гарними дітьми. Наші няні добрі, дякуємо вам, ласкою і ніжністю схожі ви на нам. Нас кормили з ложечки, турбувались ви, що були ми чемними, добрими дітьми. Нас кормили з ложечки, турбувались ви, що були ми добрими, гарними дітьми. Дякуємо щиро ми нашим поварям, що так смачно й корисно готували нам. Пиріжки і борщики, кашки і салат готували старанно для усіх малят. Пиріжки і борщики, кашки і салат готували старанно для усіх малят. Пиріжки і борщики, кашки і салат готували старанно для усіх малят. Готували старанно для усіх малят, для
А зараз на згадку про проведені роки в дитячому садочку ми вручаємо свідоцтво Кашетар Олександру в тому, що він пройшов повний курс дошкільних наук і готовий до навчання в школі. І на згадку ми від себе даруємо ангелики і квіти діткам. Кашетар Саша, підходь до мене.
Муж я до
Нагороджуємо свідоцтвом, що він закінчив повний курс дошкільних наук Кокшарів Андрійка.
Ніби мали. Правда?
Нагороджуємо свідоцтвом про закінчення дошкільного закладу Лахманюк Дмитрика. Нагороджуємо свідоцтвом Сулим Максимка, що він може вже йти у перший клас до навчання в школі. І нагороджуємо Закорчену Вікторію, що вона закінчила повний курс навчання дошкільних наук і готова до навчання в школі. Вікуся, щоб гарно вчилися всі. Святий Ангелик, хоронитель, нехай вас усіх оберігає у житті.
Щоб лікаркою стала. Так?
Ось і підійшло до завершення наше свято. Дорогі батьки, ми вдячні вам за те, що ви довірили нам своїх маленьких діточок. Злетіли роки, а з ними і виросли наші діти, наша радість, наша надія, наше життя. Доки в домі дитячий сміх і від іграшок ніде сховатись. Ви на світі щасливіші всіх. Бережіть своїх діток, будь ласка. Щиро ми хочемо подякувати вам за таких розумних, вихованих синів та дочок та за постійну вашу підтримку і допомогу і взаєморозуміння. Щастя вам, добра і любові, вам і вашим діточкам. Щасливо вам путь! Все, на цьому наше свято закінчено.
Дорогі вихователі, ми від імені батьків хочемо подякувати вам за таке ставлення до дітей, за вихованість, підготовку до школи, за все вдячні дуже. Ну, гарно підготовлений виступ. Діти, ну, навчені, будуть пам'ятати довго, що вони були тут і їх любили і вчили, як правильно поводитися в школі. Це від імені всіх батьків. Ще раз дякуємо вам за те все, що ви для них старалися.